Так.
Угу.
Все, слухай мене уважно.
<laughs>
Е, дивіться, ми з вами, ми з вами е, вивчали.
Сейчас у нее тут и любимый есть.
Ну, можна я буду працювати? Можна? І так, дивіться, ми з вами е, вивчали дії над звичайними дробами.
Нет.
Да, в п'ятому класі ми вивчали десяткові дроби. Ми їх множили, ми їх ділили, да, ми їх додавали і віднімали. Далі, то-то кому-то було легко, кому було важко. Далі, в шостому класі ми знову ж таки вивчаємо звичайні дроби. І ми теж вчилися їх додавати, віднімати, множити і ділити. Да? І от скажіть мені, будь ласка, які дроби легше додати? Ну, наприклад, це писати не треба, я нагадую. Якщо
Понятно, десяткові.
п'ять десятих плюс дві цілих п'ятнадцять, ми
Ой, звичайно.
То и то сложно.
можемо легко со старта быстренько додати.
Просто
Можемо додати?
Два двадцятих. Только там очень плохо все видно.
Буде
Две цілих двадцать.
шістдесят п'ять сотих. Вносимо нуль, п'ять. Написали, додали. Буде дві цілих шістдесят п'ять сотих. Тут у нас проблем немає. А якщо нам треба до однієї другої додати дві цілих, дві цілих три двадцятих, наприклад, три двадцятих, то ці дроби бистренько в умі скласти неможливо, да? Зводить до спільного знаменника надо, то есть куча-куча роботи, куча-куча роботи. Так скажіть мені, будь ласка, додавати дроби легше які? Десяткові чи звичайні?
Ну, додавати іменно десяткові, а там не.
О, именно десяткові, да, не надо морочить голову с этими знаменниками и все остальное. А, а множити і ділити, які дроби легше?
Ну, хотя мне и то, и мне больше легче э,
Звичайні?
ну, об, обычно.
Звичайні дроби, да? Легше ділити. Так от, так от. Для того, що коли, от, допустим, перед вами, перед вами є ось таке завдання, наприклад, дві цілих, а, боже мой, сейчас скажу, дві цілих п'ятнадцять сотих додати дві п'ятих. Ми бачимо перед собою, що у нас дроби різних видів, десяткові і звичайні. Їх додавати неможливо. Але перед, ну, треба або записати десятковий дріб у вигляді звичайного, або десь, звичайний дріб записати у вигляді десяткового. І отут ми перед собою, перед собою ставимо вибір, який дріб пере-, е, додава-, які дроби додавати легше.
Звичайно.
Додавати легше, звичайно, десяткові дроби. Значить, для цього нам треба звичайний дріб записати у вигляді десяткового. Але як це зробити?
Як це зробити? І так, понимаете, є маса способів, я вам покажу різні підходи, а ви вже будете самі вибирати для себе, що і як вам буде легше. Тобто, нам, допустим, дві п'ятих треба записати у вигляді десяткового дріба. Ну, раз це десятковий дріб, значить, по-любому должна бути кома. Але ми згадуємо, дробова риска, яку дію замінює?
Е, Множення.
Ділення. Ділення.
Ділення.
Ой, ділення.
Дробова риска – це ділення.
Ділення.
Значить, ми можемо, повинні, вірніше, два поділити на п'ять. Ну, самий стандартний спосіб. Ми в стовпчик два ділимо на п'ять. Я просто нагадую, як виконується ділення. два менше, ніж п'ятерка? Менше.
Да.
Ну, два на п'ять не поділиш. Значить, у частку ставимо нуль, кома, а сюди дописуємо нуль. Тепер двадцять ділимо на п'ять. Понятне діло, що це буде чотири.
Чотири.
Відняли і відняли нуль. Тобто дві п'ятих це буде нуль цілих чотири десятих. Да? Ось таким чином, щоб записати звичайний дріб у вигляді десяткового, нам треба просто поділити чисельник на знаменник. Тепер давайте подивимося слідуюче. Допустим, вам треба записати у вигляді десяткового дробу ось такий дріб. три. Опять-таки, що ми повинні зробити? Ми повинні чисельник поділити на знаменник. Ну, давайте поділимо. три поділимо на вісім. Понятне дело, що три на вісім не ділиться, не ділиться. Ми в частку ставимо нуль і кому сюди дописуємо нолик. О, тридцять уже більше, ніж восьмерка. Ділимо тридцять на вісім і розуміємо, що ближе, воно на ціло не ділиться. Значить, ми вибираємо, яке ближайше число ділиться двадцять чотири.
двадцать четыре.
двадцять чотири поділити на вісім надо брать по три. Значить, сюди три, сюди двадцять чотири.
Остача шесть.
Піднімаємо, остача шість. А далі надо ділити. Ми опять-таки до шестерочки дописуємо нолик і вже шістдесят ділимо на вісім. А шістдесят поділити на вісім, ближайше число, яке менше за шістдесят, п'ятдесят шість, то надо брать по скільки?
пятьдесят шесть.
По сім. сім у вісім, п'ятдесят шість.
По семь.
Віднімаємо, получаємо чотири. Далі надо продовжувати ділити. чотири на вісім не ділиться, ми опять сюди дописуємо нолик і сорок ділимо на вісім.
Всё и будет сорок пять.
п'ять, да? п'ять. п'ять. п'ять у вісім, сорок. Таким чином ми написали нуль цілих триста сімдесят п'ять сотих. Ось таким чином три восьмих ми записали у вигляді десяткового дробу. Далі, це ще ж не предел, це ще ж не предел.
Это сложно.
Допустим, зверніть увагу, нам треба дві третіх, а я отут напишу, дві третіх записати у вигляді десяткового дробу. Ми розуміємо, щоб записати у вигляді десяткового дробу, нам треба чисельник поділити на знаменник. Давайте поділимо. Ми напишемо два і стовпчик поділимо.
Чуть долагали.
Угу.
Інтернет залагав.
два на три не ділиться, ми в частку дописуємо нуль і сюди нуль. О, двадцять на три. Но ближайше число, яке ділиться на три, це буде вісімнадцять. Тобто треба брати шість.
восемнадцать.
шість у три – вісімнадцять. Віднімаємо знову, отримаємо двоєчку.
дванадцять.
Вот Леша.
Ой.
два на три не ділиться, ми повинні дописати нуль. І опять получили двадцять. двадцять на три опять надо брать по шість. Мы взяли по шість, опять получили два,
То буде до
Это до
и опять
безконечності.
бесконечности.
получается двойка. И мы понимаем, что вот тут, вот тут, все время буде шість, шість, і конца края цьому не буде, да? Конца края цьому. Якщо ви візьмете калькулятор і поділите два на три, у вас на екрані висвітиться ось таке число, там на весь екран, шість, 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 шість. Тому, ні, це не число пі.
Число пі.
Вот. Тому говорять, що ось такий дріб, у якого ні конца, ні края немає, називається нескінченний десятковий дріб. Але якщо у нас, зараз я скажу, якщо у нас є повтор, а ви бачите, що у нас шестерочки повторяються, да?
А что с ним делать?
Шестерочки повторяються, це повтор з этой, то тут нуль, а в дужках шестерка. В дужках пишуть те число, яке повторюється. І тоді ось такий дріб називається нескінченний періодичний.
Стойте, а как его поделить?
Що у нас, що значить періодичний? Це значить періодично повторюється якесь число.
А ну, буде. шість, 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 шість.
Таке число? Так, да. І це і буде нуль цілих шість, читається так, нуль цілих шість
Это ты прям Моргенштерн.
Ультра.
десятих в періоді. В періоді. Звичайно, працювати з такими дробами дуже важко. І ділить ми не хочемо, там чисельники на знаменники. Але є у нас лайфхаки, які нам дозволяють не заморачуватися з цими діленнями. Не заморачуватися з цими діленнями. А тепер я хочу вам сказати наступне. Пам'ятаєте, ми з вами учили волшебні числа. Помните? Які у нас є волшебні числа?
Угу. Так.
Давайте їх напишемо.
п'ять, двадцять п'ять, п'ятдесят.
п'ять, двадцять п'ять, сто.
п'ять, двадцять п'ять.
сто двадцать,
Э, эти пары, пары, пары. Волшебными числами є.
сто двадцать восемь и восемь.
Нет. два помножити на п'ять
Два і п'ять.
А, два на п'ять.
буде десять.
сто двадцать восемь.
чотири помножити на двадцять п'ять дорівнює сто.
О.
Правильно? І ще вісім множимо на сто двадцять п'ять
Восемь і сто двадцять.
А, я сто
дорівнює тисяча. А тепер, а тепер, зверніть увагу.
Тисяча.
Ми можемо записувати у вигляді десяткового дробу трошечки простіше, якщо, якщо. Ось бачите, ми отут ділили стовбиками, да? Ділили отут стовбик.
Угу.
Коли ви подивитесь уважно, то ви побачите, що отут у знаменнику стоїть волшебне число. Стоїть?
Угу.
Так. Отут, ой, витерла. Отут в знаменнику теж стоїть волшебне число. Ага. Так от, якщо тут ми поділили швиденько, то тут ми вже що-то там мудрили.
Угу.
Так от, ми тепер люди дорослі, і ми знаємо, що у дроба є властивість. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити на одне й те саме число, то значення дробу не зміниться. І тепер я запишу дві п'ятих у вигляді десяткового дробу без стовпчика. Як це робиться? Дивіться, якщо вам треба число дві п'ятих записати у вигляді десяткового дробу, ви використовуєте основну властивість дробу.
Так, это две целых пять десятых?
Ні, ні, ні.
Или нет?
Ми пишемо два і п'ять. А тепер дивитесь, п'ятерочка з яким числом дружить? З двойкою?
С двойкой.
Пятеркой. С двойкой.
С двойкой дружит.
Двойкою.
Ой,
Значить, ми ось сюди множимо два і, соответственно, сюди множимо два. Тепер, понимаете, ми ж знаємо основну властивість дробу.
четыре десятых.
Якщо чисельник і знаменник дробу помножити на одне й те саме число, то значення дробу не зміниться. А тепер два помножено на два – чотири, п'ять на два – десять.
Четыре десятых, и их можно скоротить на два.
Ти даси мені сказати? Да, десять. Ми отримали дріб чотири десятих. А чотири десятих у вигляді десяткового дробу можна записати?
Так.
Да.
Ну, да.
То це буде нуль цілих чотири десятих. Подивіться, тут ми стовпчиком рахували, а тут зразу написали. І не на... Ну ладно, давайте оце подивимось.
О, А, У, А.
Якщо вам треба три восьмих записати у вигляді десяткового дробу, і ви бачите, що в знаменнику у вас є волшебне число, що ви робите?
Угу.
Ви і чисельник, і знаменник умножаєте на подружку знаменника. Яка подружка у восьмерки?
восемь. Ой, сто двадцать пять.
сто двадцать пять.
сто двадцать пять.
сто двадцять п'ять. Значить, сюди пишемо сто двадцять п'ять і сюди пишемо сто двадцять п'ять.
три умножить на сто двадцать пять будет семьсот. э, Ой, нет.
триста сімдесят п'ять буде. А вісім на сто двадцять п'ять тисяча. А тепер ми отримали триста сімдесят п'ять тисячних. Значить, це буде нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Ось я записала, не використовуючи стовпчики. Побачили? Алло.
Да.
Да, побачила.
Так.
Лагает.
Побачила. А тепер, а тепер спробуйте тепер самі. Як швиденько записати нам у вигляді десяткового дробу число три четвертих? Як ми будемо записувати три четвертих у вигляді десяткового дробу? Діленням в стовпчик?
Можно со
Можна або в стовпчик, або використовуючи волшебні числа.
Ну, ч- э, этот, ну, давайте використовуємося волшебне число.
Можно я? Я.
Волшебні числа давайте.
Можна?
Давайте використовувати волшебні, нафиг нам надо тут делить, да?
Я.
Давайте.
Можно?
Мгм.
Давайте. Ну, во-первых, тогда
Это три четыре.
мы перепишем а
Это нужно помножать на четыре.
на четыре,
Этот, э, а,
Нет, на двадцать пять.
На двадцать пять.
на двадцать
двадцать пять.
а, ой, на двадцать пять.
пять, потому что подружка у четверки, число двадцать пять. Тому отут ми пишемо що?
А, э, два умножить на двадцать пять.
двадцать пять.
двадцять п'ять. І тут теж двадцять п'ять.
двадцать пять умножить на три будет семьдесят пять, а на четыреста.
То, а сімдесят п'ять сотих можна записати десятковим дробом?
Конечно, ноль кома
Так.
нуль сімдесят п'ять дорівнює нуль
семьдесят пять.
Можно попробовать?
сімдесят п'ять. І все. Так же легше.
Да.
Ви можете ділити стовпчиком, ну можна використовуючи волшебні числа. Це вже ваш вибір. Що, Максим, ти хочеш спробувати? Сейчас я витру.
Да, я тут хотела спробовать, потому что хочу с волшебным числом попробовать.
Давай. Тебе понравилось волшебными числами, да? Это? Хорошо. А ну давай, Максим Шульга, пробуем. И Корнев хочет попробовать, да? Корнев.
Можем вдвоем попробовать.
Там Максима давайте Максим.
Давайте. сім двадцятих. сім двадцятих треба записати у вигляді, у вигляді е, десяткового дробу.
Мгм. Ну,
Максим Шульга.
волшебных чисел тут нет.
Ну, чё нет? А чё нет? А двойка?
Поэтому де- А, так не двадцать.
А це так работает?
Ну, а як же?
Я думал, только двойка, если так.
Ну, в тебе ж двойка є.
Ну, семь.
Ну, двойка то
Переписываем семь, два.
на сколько ми будемо двадцять?
Умножить, умножить э,
Ну, яке число з двойкою, друже?
на пять.
На п'ять. То сюди п'ять і сюди п'ять.
пять.
А тепер умножимо двадцять множимо на п'ять. Це буде скільки?
двадцать умножить на пять — сто, и семь на пять будет тридцать пять.
сто. О, тридцять п'ять сотих. Можна записати?
Ще, і нам треба ще записати це в ноль тридцать пять.
І все. І все.
Да.
Корнів Вова для тебе.
Вот так вот.
Корнів Вова. А ну давай.
Блин, капец, это легко.
Одну другу. Попробуй записати у вигляді е, десяткового дробу. Ти будеш волшебними числами користуватися чи стовпчиком?
Да. Попробуй все.
Давай. Давай волшебними.
Э,
Дробова риска. Переписати, помножити, помножити. Множимо на п'ять.
Сюда на п'ять і сюди на п'ять, так?
Множимо на п'ять.
Там і там умножаємо на п'ять. Тоді чисельнику у нас що буде?
один на п'ять буде п'ять. два на п'ять буде десять.
А два на п'ять? десять. То у нас вийшло п'ять десятих.
десять.
А тепер ми записуємо у вигляді десяткового дробу. Як написати?
нуль п'ятих.
Про нуль цілих нуль кома п'ять, так? нуль кома п'ять. І все. І все.
А если, к примеру, будет пять тысяч?
Ну і що? А, п'ять тисячних, це буде нуль цілих нуль ноль п'ять.
Нуль, нуль, ноль.
Вот, потому що у тисячі три нуля, значить після коми три цифри. Так, зрозуміли?
Да.
Да.
Хорошо. А ну-ка запишіть, пожалуйста, три п'ятих у вигляді десяткового дробу. Аріна Гумен, ну давай.
Записать надо в тетрадь?
Ну да. Ні, ну зараз спробуйте, так сказати.
А.
Аріна Гумен, ти будеш стовпчик користуватися чи волшебні числа?
Ну, у нас есть волшебное число. Волшебное число.
Давай. І так, будь ласка.
Множимо на два.
Все, я уже сделал.
Є, молодець. Дальше, Аріна.
три помножити на два буде шість. І п'ять помножити на два буде десять.
І тепер
нуль цілих кома шість.
ну і все. нуль цілих шість десятих. Цим зрозуміла?
Угу. Вообще легко.
Так.
Да, от волшебно, є же все-таки лайфхак, який нам дає.
Особенно с волшебными.
Да, волшебні числа дуже, я з ними знайомила ще з п'ятого класу, тому про них забувати неможливо. Ну, не треба, не треба. Так, все, діти, урок закінчено зараз. Зараз я відключу.
Ні, хотя у нас еще десять минуток.
десять минут.
Краще.
Еще десять минут есть.
Еще десять минут целых есть. Даже одиннадцать.
Так.
Поехали дальше.
<laughs>
Продолжаем разговор. Продолжаем разговор. Так.
Давайте, чтобы все попробовали.
А тепер, ну, сейчас я гляну свої запаси. Запаси.
<laughs>
А ну-ка, тринадцять двадцятих записати.
Ой, ну вообще легко.
Можно я?
Можно? Можно я?
А, ну, Максим Шульга вже казав.
Я.
Я не казав, пожалуйста.
А, ну, давай, любимый, давай, любимый.
Что ты врешь? Не говори.
О, всё.
Любимый, давай.
Дробова риска тринадцать двадцатых умножить на этот, на четыре.
Да почему он говорил?
Помножить на четыре.
Що на чотири?
На п'ять.
На четыре.
На пять, алло.
На які
А,
Двоечка, дружить з яким?
чотири?
ой. Ну да, да, да.
На що множимо?
Я же говорю, это
На пять, на пять, на пять, на пять.
любимый тупит.
тринадцать умножить э, на пять будет это. э, шестьдесят пять э, и двадцать умножить на пять сто.
І зразу записуємо у вигляді,
шестьдесят, ноль, э, шестьдесят пять.
то он от волнения тупит. ноль шестьдесят пять. Да, бывает. Так, хорошо. три двадцять п'ятих записати у вигляді е, дробу. А скаже нам Артем Шаповал. Артем, ты будешь стовпчик или волшебные числа? Артем?
Волшебное число.
Артем Шаповал.
Волшебні числа. Волшебні числа.
Давай.
Е, Ми сюди переписуємо, ну, множимо на, на, на п'ять.
На пять.
четыре.
Ну, так тут і... А, на два, на два я перепутав.
На четыре.
На чотири.
Число двадцать пять.
На чотири. На чотири.
З яким числом дружить число двадцять п'ять?
А, чотири. Я не бачив там четверту.
Четверка, значить. Ми і чисельник, і знаменник домножаємо на подружку числа двадцять п'ять. Це буде число чотири. Дальше считаем.
Е, так, три помножити а, на чотири, це в нас буде дванадцять.
То есть вот тут у нас дванадцять, а в знаменнику
Е, і два, двадцять п'ять помножити на чотири, це в нас двадцять дев'ять.
Сто.
А, сто.
м, про волшебні числа не забувай. То і дванадцять сотих записати у вигляді
Ну, нуль нуль кома дванадцять.
нуль кома дванадцять. Два нуля у сотки, два знака після дорівнює. Е, хорошо. А тепер, будь ласка, дев'ять, дев'ять е, восьмидесятих. дев'ять восьмидесятих записати у вигляді е, десять.
Можно? Пожалуйста.
Нет, Максим, любимый, подожди, в мене ще є Арін, е, Іванна. А ну, Іванна, давай.
Я ничего не говорила, это Шульга говорила.
О,
Ой, я уже любимчиком Максим.
Э, да.
любимчик, да. Иванна, давай, ты будешь стовпчики чи волшебные числа?
О, давайте волшебні числа.
Давай волшебные числа. Ну, хорошо, давай. То есть дев'ять і вісімдесят ми переписуємо і думаємо, на яке число треба домножати.
Е, На
Ноль уберем.
Восьмерка волшебне число?
То восьмерка, так.
Ну, з яким числом дружить восьмерка?
сто двадцять п'ять.
сто два, сто двадцять п'ять.
Ну, ось, бачиш, восьмерка дружить ще.
сто двадцять п'ять.
Ага, тоді пишемо сюди сто двадцять п'ять і сюди сто двадцять п'ять. Так?
Так.
Так? Ну, ну, а тепер помножити же легше, чим ділити.
О, десять тысяч.
Ну, може... Максим, чого ти встряєш? Скільки буде? дев'ять помножити на сто двадцять п'ять.
Хотел я случайно. Можно я?
Це буде тисяча сто двадцять п'ять.
А в знаменнику?
Тисяча сто
А в знаменнику?
двадцять п'ять. А в знаме...
Ты просто десять.
Можно я?
Ма- Максим вже казав десять тисяч.
Неправда.
Тисяча.
Ага.
десять тысяч.
Да десять тысяч.
О, а тепер давайте подивимося.
Алло.
Ми правильно, в нас дріб правильний?
Ну, поняла я, що.
Конечно.
Так.
Да.
Конечно, вообще кайф.
Так. Тут у нас тисяча сто двадцять п'ять, а тут десять тисяч. Ну, все, з этим понятно. Все, зрозуміли? Алло, гараж.
Да, вообще кайф.
Так.
А,
Легко, да? Ну, хорошо, все.
Да.
Не буду вас затримувати, ще відео треба записати.
а у нас ще п'ять хвилин.
А у вас этот урок.